Е, Доброго дня. Е, Матч двадцять шостого туру VBET Екстра-ліги завершився в Івано-Франківську рахунком шість один. Е, Що вдалося, що не вдалося вашій команді сьогодні на майданчику?
Знаєте, по такій грі сказати, щоб нам щось вдалося, дуже, дуже важко. Знаєте, якщо загалом сказати, там, подобається це моїй команді чи не подобається, Ураган, знаєте, наче в школу нас зводив. Показали, як треба грати в футзал, як потрібно з м'ячем працювати, як створювати, як грати агресивно. Ми ніби налаштовувалися на все це, але, на превеликий жаль, ну не буду казати конкретно хто, але просто не входять люди в гру, і це дається в знаки. Тому, знаєте, нам мало що вдалося, можна сказати, нічого. Один гол забити вдалося. Хоча моменти десь і були і в першому таймі при стандартних положеннях, і в другому таймі могли декілька разів, коли підключався Ураган п'ятим. А так, ну, багато проблем створив нам Ураган, дуже багато провалювались в обороні. Тому нам просто приклад Ураган показав, до чого треба йти, як грати, як прогресувати. Ну, а нам що? Тренуватися і рухатися далі.
Е, Попереду на команду «Кардинал Рівне» очікують ще матчі регулярного чемпіонату, також кубок. Е, Як буде готуватись команда ваша до наступних поєдинків?
Та готуватись, знаєте, у нас такий зараз календар, стільки матчів пропущених, що ми будемо готуватися, виходить, через виключно матчі. Бо у нас кожен там другий на третій день гра, там через третій на четвертий, тому зараз, знаєте, приїхали додому, відновилися вже предігрова. Тому, знаєте, все, все через ігри, які треба награвати і прогресувати.
Дякуємо, бажаємо вашій команді подальших успіхів.